Андрій Єрмак сьогодні вже також написав про те, що Росія намагається зірвати візит місії МАГАТЕ до Запорізької атомної електростанції, імітуючи бойові дії в Енергодарі та обстрілюючи територію біля АЕС. Це саме російські провокації. Зараз важливо не дати росіянам можливості брехнею та шантажем домогтися свого. Вони повинні забратися геть з нашої української землі, написав Андрій Єрмак. Ну і більше ми далі поговоримо про це з міністром палива та енергетики України в 2005-2007 роках. Іван Плачков з нами на зв'язку. Вітаємо вас.
Да, вітаю всіх, вітаю студію.
Пане Іване, давайте для початку більше пояснимо глядачам, як, власне, виглядає ця моніторингова місія МАГАТЕ, хто до неї входить. І попередня була інформація про те, що вони мають бути 4 дні на ЗАЕС. Чи цього взагалі достатньо, аби зрозуміти те, що там відбувається?
<clears throat> Ну, по-перше, ми вже, я думаю, от при вступу сказали, що таке МАГАТЕ, чому воно було створено. І сьогодні на Запорізькій АЕС відбуваються події, яких ще не було у світі, таких подій не було. Це ядерний шантаж з використанням атомної електростанції. І, зрозуміло, МАГАТЕ, вся суспільство, світове суспільство і МАГАТЕ по своїм функціям, обов'язкам, регламентам повинно контролювати, моніторити і робити висновки щодо стану радіаційної безпеки на цьому ядерному об'єкті. І я вважаю, що місія МАГАТЕ, вона повинна була бути на Запорізькій атомній станції, ну, через 2-3 дні після окупації. Тому що Запорізька атомна станція – це найбільша атомна станція в Європі, там 6 реакторів по 1000 мегаватт, і це такий об'єкт ну, дуже серйозний з точки зору радіаційної безпеки. Тому, на жаль, от пройшло багато часу, і місія їде, вона сформована з фахівців всіх країн. Ну, очолює Гроссі, це керівник МАГАТЕ, це аргентинський дипломат, який багато років займався нерозповсюдженням ядерної зброї і так далі. І працював в МАГАТЕ. В склад цієї комісії входять представники Албанії, Франції, Іспанії, Йорданії, Мексики і Північної Македонії. Я хочу звернути увагу на те, що тільки три країни використовують ядерну енергетику, там представники яких є в цій місії, це Франція, Італія і Мексика. Ну, я вважаю, що більш-менш ця група от фахівців, вона збалансована. І зрозуміло, коли вона потрапить на Запорізьку атомну станцію, вона повинна зробити такий загальний моніторинг, загальну інспекцію стану справ. І головне, за от ті роки по використанню атомної енергетики от, є відпрацьована така міжнародна шкала ядерних подій, тобто 7 компонентів, які забезпечують безпеку роботи атомної станції. І завдання цієї комісії подивитися, наскільки виконуються ті компоненти, які забезпечують безпеку. Ну, це фізична цілісність споруд, які розташовані на майданчику атомної станції. Це повинні працювати всі системи безпеки, в тому числі фізичної безпеки. Це дуже важливий компонент – персонал. Персонал повинен бути укомплектований, і психологічний стан персоналу повинен бути таким, що персонал повинен приймати рішення в той чи іншій ситуації без зовнішнього тиску і приймати рішення, які відповідають регламентам, відповідним технологічним інструкціям. Атомні станції – це ще один такий важливий компонент, повинні бути забезпечені зовнішнім електропостачанням. Якщо зупиняться блоки на електростанції, повинно надійне зовнішнє енергопостачання. Чому? Для того, щоб забезпечити всі системи охолодження і безпеки. Ще один такий важливий компонент. Повинна бути надійна і логістика постійна для того, щоб можна було забезпечувати атомну станцію обладнаннями, матеріалами для поточної експлуатації і забезпечення безпеки. І зрозуміло, що повинен бути моніторинг радіаційної безпеки на всій площадці атомної станції. Я хочу підкреслити, що у нас на площадці Запорізької атомної станції ще розташовано сховище відпрацьованих ядерного палива. І от ці компоненти. Тому завдання цієї комісії оцінити от ці компоненти і довести до світової спільноти, бо це загроза для не тільки там для України чи от тих прикордонних держав. Це загроза і для всієї Європи, і от для всього світу, тому що там може трапитися що завгодно. І далі, дати там висновки, що в подальшому робити. Ну, зрозуміло, що вона повинна бути деокупована. Зрозуміло, що треба вивести всю військову техніку, яка завезена на площадку Запорізької атомної станції. Зрозуміло, що повинно бути зупинений обстріл площадки і той зону біля Запорізької атомної.
А от якраз, пане Іване, про зупинення обстрілів, бо президент Зеленський після зустрічі з представниками МАГАТЕ сказав про те, що має бути такий безпековий коридор, так, яким вони мають, власне, дістатися. А Андрій Єрмак написав вже біля 4-ї години дня про те, що росіяни намагаються зірвати сам візит цієї місії, обстрілюючи територію якраз і роблячи вигляд, що там нині тривають бойові дії. А тут, як ви гадаєте, чи все-таки місія взагалі потрапить на ЗАЕС, чи росіяни?
Ну, ви знаєте, ну, от цей от цинізм росіян, ну, тут багато слів можна казати. Справа в тім, що вони обстрілюють і той коридор, по якому місія повинна потрапити на площадку, коридор по території контрольованої частини України. І росіяни кажуть, що давайте, щоб місія потрапила на Запорізьку через Крим, чого не можна допускати ні в коєму разі. І тому робиться все можливе для того, щоб місія не потрапила, тому що ми знаємо, що там відбувається. Ну, інформація у нас є, і те, що персонал вони викликають на допити, що є обстріл, що порушені споруди, от азотно-кислородна станція, якийсь трубопровод, були пожежі, відключались лінії електропередач і так далі. Я впевнений, що сьогодні порушуються всі 7 компонентів. Всі. І я вважаю, що Запорізька атомна станція, вона повинна бути зупинена, планово зупинена, переведена в такий холодний резерв. І поки місія не потрапить, вона з'ясує, потім вона дасть висновок, чи можна її подальше експлуатувати, чи експлуатувати, чи не можна. І от ми знаємо, що Сполучені Штати теж пропонують і наполягають на тому, щоб Запорізька атомна станція була зупинена. Ну, сам факт візиту.
Пане Іване, у мене питання <clears throat> щодо того, ви говорили про висновки цієї комісії, про те, що вони потраплять і вони будуть там <clears throat> дивитися, але Наскільки об'єктивними можуть бути ці висновки, знаючи про склад цієї делегації і знаючи про те, наскільки сильне в Росії Росія робить це лобі, і саме теж в ядерній енергетиці, розповсюджуючи теж там свою пропаганду?
Ви знаєте, про роботу цієї комісії вже знає, ну, я думаю, що світова спільнота, вона слідкує і очікує. І це настільки важлива місія для всього, для людства. І я думаю, що може будуть якісь намагання там щось підправити, ну, якісь, но в цілому, ну, мені здається, в цілому висновки будуть об'єктивними. Ну, не зможуть росіяни на такі речі очевидні, якщо там розрушена будівля, якщо обстріли, якщо військова техніка в машзалі енергоблока, якщо персонал недоукомплектований, там буде видно, що в якому стані цей персонал, для того, щоб сфальсифікувати, ну, якісь речі. Може, і будуть намагання, але, знаєте, енергетики, а я впевнений, що енергетики, це в склад комісії енергетики от всіх країн, це дійсно, ну, фахівці енергетики, вони, як правило, вони деполітизовані. Ну, може, щось буде, але я не думаю, що це буде така масштабна фальсифікація і так далі. Я очікую об'єктивної оцінки ситуації на Запорізькій атомній станції.
А я хотіла ще повернутися до якраз моменту з цим цинізмом і з тим, що нині росіяни і обстрілюють ці території і все. Якщо не відбудеться сам факт місії, та якщо вони скажуть, що безпековий фактор не дозволив їм прийти, чи це буде показником там для світу, для світової спільноти, для представників тих же МАГАТЕ, що, можливо, росіяни приховують певну інформацію, та і ну, чи це буде показником для світу і більше дасть розуміння того, як росіяни себе поводять?
Ну, я думаю, що вже увесь світ не потрібно ніякі показники. Вже ми всі знають, як вони себе поводять, яка подлість, який цинізм, які ну страшні речі. Ну, тут вже не потрібні факти. Но я сподіваюся, що якщо буде місія по результатам місії, і якщо її не допустять, потрібно ставити питання по введенню санкцій от такій от російській компанії, як Росатом. Чомусь на сьогодні Росатом не є під санкціями. Це одна із найбільших компаній в Росії. Це може вона друга після Газпрому. І от і Сполучені Штати, і європейські країни, вони, ну, якби не рішилися ввести санкції проти Росатома. А ми знаємо, що там на Запорізькій атомній станції, ну, навезли багато представників Росатома, які, що вони там роблять? Щось керують, що то тиснуть на персонал. І тому от потрібно, от як результат введення санкцій проти Росатома, як введені по іншим компаніям російським.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам, пане Іване, за коментар. Іван Плачков, міністр палива та енергетики України 2005-2007 років, був з нами на зв'язку. Говорили про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, про можливий візит делегації МАГАТЕ на цю електростанцію.